На Київщині примусово просувають державну пресу. Місцевим освітянам настирливо рекомендують передплатити обласну газету «Час Київщини». Інакше звільнять. До нашого каналу звернулася працівниця однієї зі шкіл Згурівського району і попросила не називати свого імені. Зізналася, що директор примушує працівників школи передплатити газету «Час Київщини» на рік.
Як доказ вимагає квитанцію. Потім всі квитанції зі школи надходять до голови Згурівської райдержадміністрації. Така вимога обурила жінку. Вона скаржиться, ще не отримала зарплатню за жовтень і не може так просто віднайти 150 гривень. Саме стільки коштує передплата на обласну газету.
У нас уже за вересень, за жовтень місяць зарплати не дали. За вересень віддали, а за жовтень ще не дали. І стали казати, що виписуйте газету «Час Київщини». Хто не випише, то йде з роботи. Тут з такими погрозами, тут, на всьому Згуровському районі, по всьому Згуровському районі. І сказала, так директорша сказала, щоб це були квитанції, щоб нам дали у школу, а директорша довезе у Згуровку, це, в голові це, райадміністрації Кам'янецький. А я сказала, я виписувати не буду.
У Згурівській райдержадміністрації статтю цю інформацію спростовують. За словами очільниці Наталії Кам'янецької, вони лише рекомендують бюджетникам району передплачувати газету, бо там для них є багато важливої інформації.
Чиновниця уточнила, роблять це за письмовим розпорядженням губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка.
Просто рекомендуємо. Ніяких примусових тут питань, навіть питання не стоїть у примусовому порядку. У письмовій формі рекомендує губернатор, а ми їм рекомендуємо в усній формі.
У Київській облдержадміністрації, яка і заснувала газету, ситуацію називають абсурдною. Кажуть, якщо розпорядження губернатора Анатолія Присяжнюка щодо передплати і було, то ні про який примус там не йшлося.
А всі постраждалі від примусової передплати «Часу Київщини» можуть анонімно звертатися до держадміністрації. Винних чиновників обіцяють звільнити.
Я не готовий зараз підтвердити, чи є таке розпорядження, чи ні. А сама ситуація, що когось заставляють, ну, я вважаю, що це неправильна ситуація. І в принципі, якщо є такі факти, ми самі будемо присікати їх на місці. Тому що це неправильно заставляти людину. Я взагалі зараз не розумію, як можна заставити людину зараз підписати газету. Ну, це абсурд з моєї точки зору. Якщо є такі погрози, є такі факти, хай звертаються до адміністрації, хай звертаються до мене, до губернатора, ми самі будемо вирішувати це питання. Ми будемо звільняти, якщо це йде від директора школи, то буде звільняти не вчителя, а буде звільняти директора школи.
Распространите среди жильцов нашего ЖЭКа. А если не будут брать, отключим газ.